Безпечні віршики. Несподіваний гість. Вийшла мама в магазин, вдома я сиджу один. Дзень-зелень, дзвінок співає. Я у вічко виглядаю. Оце так. Великий дядько в синій формі, бравий, хвацький. Правда, я його не знаю. Та нічого, розпитаю. Покажу йому комп'ютер. Покажу йому комп'ютер, на екрані дам пульнути. Є у нього кобура. Буде в нас цікава гра. Раптом мама на поріг. Де ж мій гість? Звернув за ріг. Чом злякався гість чужий? Може, знаєш? Розкажи. Дітки, в жодному разі не можна відчиняти дверей незнайомим людям, особливо, якщо ви знаходитесь самі вдома. Тітонька ласкава. У дворі собі дівча в стінку стукає м'яча. Раптом тітонька ласкава каже: там за рогом мама, допомога їй потрібна, то пішли зі мною, рідна. Тільки руку простягла, як матуся в двір зайшла. Хто це, доню? Здивувалась, а дівчатко озиралось. Щезла тітонька за мить, лиш матусенька стоїть. І чому вона втекла? Здивувалася мала. Як ви гадаєте, дітки, чому ж вона втекла? Тому що вона хотіла заподіяти шкоди і викрасти маленьку дівчинку. Не можна ходити нікуди з незнайомими людьми. Автомобіль. Сидить Павлусик у куточку та бавиться собі в пісочку. У мріях бачить він машину, стрімку, як ластівка пташина, не іграшкову, тих багато. Авто він справжнє мріє мати, кермо крутити вправо-вліво, водою мити своє диво. Аж тут веселий голос. Хлопче, чи покататися не хочеш? Ну, довго будеш ти вагатись. Я й за кермо дам потриматись. Відкинув сумніви Павлусь. Аж тут зайшла у двір бабуся. Куди, онучку, поспішаєш? Бабусю, потім все узнаєш, гукнув Павлусь та раптом зирк, автомобіль із двору зник. То поясніть же ви хлопчині, куди поділася машина? Дітки, не можна вірити чужим дорослим, що б вони вам не обіцяли.